Всім вітання, друзі! Щоденна програма «Ранок вдома» починається.
Доброго ранку. Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід. А кулінарний експерт Чаба Бакош навчить готувати смачні сніданки за новими рецептами.
А ще сьогодні ми познайомимося з українським підлітком, двічі переселенцем, котрий самотужки створює авторські мультфільми.
Та як захистити нашу землю за допомогою американських дронів.
З'ясуємо, чи спроможна Організація Об'єднаних Націй забезпечити відновлення територіальної цілісності України.
А про фестиваль анімації та проект безкоштовних аудіокниг «Укрліт» розкажуть гості в нашій студії.
Та перш ніж розпочати, подякуємо звитяжним Збройним силам України за новий ранок.
Так.
Разом і до кінця.
На календарі двадцять дев'яте вересня цього дня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року з'явився перший доларовий мільярдер у світі.
В сенсі з'явився.
Е, наростив статки до мільярда.
Ах.
Бо це... Хто це був? Ти знаєш хто?
Ну, ставлю на Рокфеллера, саме це ім'я у мене асоціюється з багатством.
Саме так йдеться про засновника компанії Standard Oil, філантропа і мецената Джона Рокфеллера. Він став першою людиною у світі, чий статок перевищив один мільярд доларів.
Сьогодні, згідно з дослідженням швейцарського банку, в світі нараховується понад дві з половиною тисячі мільярдерів.
<laughs> Друзі, бажаємо фінансового благополуччя глядачам ранку вдома і переходимо до рубрики «День в історії».
Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене, казав відомий драматург, актор і режисер Іван Карпенко-Карий. Сьогодні його день народження. Справжнє ім'я драматурга Іван Тобілевич, а творчий псевдонім – поєднання імені його батька Карпа та прізвища улюбленого героя із п'єси Тараса Шевченка Назар Стодоля Гната Карого. Спадок одного з корифеїв українського театру – це вісімнадцять п'єс, які сьогодні рік у рік ставлять на провідних українських сценах. Найвідоміші «Сто тисяч», Мартин Боруля, Безталанна. Карпенко-Карий був майстром діалогу, писав у різних жанрах, щоправда, найкраще у жанрі комедія. Письменник Іван Франко називав Карпенка-Карого батьком українського театру. двадцять дев'яте вересня – День пам'яті жертв Бабиного Яру. За два дні тисяча дев'ятсот сорок першого року на тодішній околиці окупованого Києва німці в Яру розстріляли понад тридцять тисяч євреїв.
Наймолодшій жертві було лише три дні, а найстаршій – сто три роки. Українська столиця стала першим європейським містом, де у роки Другої світової війни знищили мало не всю єврейську громаду. Нацисти відправляли до Бабиного Яру за будь-яке порушення. Тут розстріляли понад шістсот членів Організації українських націоналістів, серед яких була поетеса Олена Теліга. Розстріли тривали аж до звільнення Києва у листопаді сорок третього. За різними оцінками були знищені від сімдесяти до двохсот тисяч людей. дві тисячі третього він забив вирішальний гол у фіналі Ліги чемпіонів і став першим українцем, який виграв турнір. А наступного року отримав «Золотий м'яч» – приз найкращому футболісту Європи. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого на Київщині народився легендарний український футболіст Андрій Шевченко. Нападник захищав кольори таких відомих клубів, як київське «Динамо», італійський «Мілан» і лондонський «Челсі». Точний удар був його перевагою. Після завершення футбольної кар'єри Андрій спробував себе на тренерській лаві. Національна збірна України з футболу під його керівництвом вийшла у чвертьфінал Євро дві тисячі двадцять. Це одне з найбільших досягнень нашої збірної. Шевченко є амбасадором платформи Юнайтед двадцять чотири і підтримує Україну у боротьбі з російськими окупантами. А яким буде двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.